Люди, які сьогодні, ну скажімо, вже в Бога. І я рахую, що і в вашому класі от Гілюта, і в нашому класі недавно помер.
Нас багато.
Дуже багато людей. Да? Ну я знаю, що просто останній от Гілюта. У нас Володя Олексюк недавно, і перед цим були люди, і Валік.
Володі вже
Да.
Згадуй всіх, Саша.
І Валік Бондарук, і Гребінчик, і Падалко,
Грибінчик,
Гребінчик,
Света Лавренюк,
Света Лавренюк, да.
Вітя Бобрик,
Да, багато.
Вася Дейнека.
Да, може, да, кого забули, шкода. Шкода, що стільки людей. Я просто навіть, ну от ви сказали, я встав, я дуже, ну, багато.
Багато, багато.
Багато людей, ну шкода. Це 35 років, 50 років нам. Вибачте, що так утрірую, 50 тільки кажу.
Нормально.
Але ні, ну 50 і от стільки людей вже не з нами. Я прошу пом'янути пам'ять, випити за їх і хай їх Господь шанує.
За всіх, кого з нами немає.
Да.